Без грошей для України та Ізраїлю. Палата представників США схвалила проект про тимчасове фінансування уряду, щоб уникнути шатдауну. Тепер от Сенат має схвалити його до п'ятниці. Законопроект передбачає продовження фінансування пріоритетних напрямків до 19 січня. Додаткової допомоги Україні чи Ізраїлю в ньому немає. І ось на цьому тлі до Сполучених Штатів відправилася українська делегація на чолі з пані віце-прем'єркою Свириденко і керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Вони зустрічалися з радниками, зустрічалися з різними експертами, експертними колами. Чи могла тут Україна, наприклад, вплинути на це рішення, щоб все-таки допомогу Україні виділили в цьому пакеті? І чи, може, треба було підвищити рівень української делегації до рівня президента? Як ви думаєте?
Коли ми обговорюємо, що може Україна в Сполучених Штатах, треба розуміти, що в США передвиборчий рік, і там є велика конкуренція двох партій – республіканців, демократів. Вплинути можна, але коли в тебе ресурс недостатній, щоб кардинально впливати, тоді треба системно працювати. Тобто, якщо ти працюєш 3 дні, то ти навряд чи досягнеш успіху з такою інтенсивністю, як ви кажете. А от якщо 2 місяці, то можливо досягти успіху. На жаль, не вдалося зустрітись, я так розумію, делегації з ключовою фігурою в цій не найкращому сценарії для нас, це Майк Джонсон, новий лідер Палати представників. Хоча вдалося зустрітися з Мітчем МакКоннеллом, що також добре, але чомусь ця зустріч не вплинула на позицію Мітча МакКоннелла, і вони якось легко, якщо чесно, здали свою позицію. Я маю на увазі на Білий дім в взаємодії з традиційними такими республіканцями, до яких належить Мітч МакКоннелл. І пішли сценарієм, який давно вже в листі Майк Джонсон написав, що от так будемо діяти, на що всі сказали, ні, це все клоунада, так не буде. В результаті стало по тому, що він сказав. Оце мене непокоїть, тому що фактично, що буде далі, тепер прогнозувати дуже складно. А те, що ми бачимо, що допомога України віддаляється. Тому зараз, відповідаючи на ваше питання, треба якраз перейти до системної роботи. А системна робота полягає в тому, що потрібні зустрічі з опонентами, потрібні листи громадян США, діаспори в кабінети конгресменів, сенаторів, це дієвий спосіб. Потрібно ресурси перекинути сюди, тому що у нас насправді кілька тижнів для вирішення цього ключового для нас питання фінансування Сполучених Штатів.
Пане Валерію, от Андрій Єрмак в Сполучених Штатах заявив, що ми пройшли там 70% вже і 50% звільнили території, І наступний 24-й рік буде переломним у цій війні, ну, покладаючи, напевне, певні надії на те, що оця вся і допомога західних країн в комплексі, і успіхи наших Збройних сил України на фронті також в комплексі дадуть, можливо, цей поштовх. Але насправді от від військових ми чуємо інші речі, наприклад. Чому такий дисонанс, от якраз, можливо, в комунікації, в інформаційній політиці ми бачимо зараз?
Ну, ви знаєте, справедливості заради треба сказати, що назовні чи владні представники, чи опозиційні, чи експерти, ми, це правда, в умовах війни ми маємо говорити максимально позитивно для нашої країни. Зараз такий позитив і якісь досягнення дуже важливо почути в Вашингтоні тим, хто дійсно підтримує Україну, і ми маємо дати їм аргумент. Інша справа, що очікувати аргументи ці тільки від фронту, ну, абсолютно неправильно, я вважаю. Тому що війна, ця війна, вона має певні свої стадії. Зараз та стадія, де має продемонструвати успішність влада українська, уряд, ефективність використання коштів, розподілу пріоритетів, боротьби з корупцією, реформ в Україні, показати, що ми можемо вдовгу грати, показати нашу спроможність. Тобто тут от м'яч на боці якраз зараз, ну, то, що називається уряд за кордоном, а у нас насправді, я не знаю, що це називається, тому що я до Кабміна вже не звертаюсь насправді як до уряду, тому що це просто додаток до Офісу президента. Будемо говорити влада українська. Так от влада українська має дати сигнали назовні, що ми стабільні, ми успішні, ми дамо результат, навіть в умовах війни. От таке зараз не вистачає цього. На фронті роблять наші героїчні вчинки, роблять дуже багато досягнень. Але ще один є момент. Можливо, ми мало показали, що фронт – це не тільки суходол, це не тільки Авдіївка, Мар'їнка чи південний фланг. Не тільки це, а Чорне море, а успішність в Криму. От мало у нас цієї аргументації, принаймні в Вашингтоні мало про це говорять насправді. І навіть ті виступи, які наші представники делегації там робили, я тих аргументів не почув, на жаль. Нема конкретики, немає, знаєте, загальні слова вже ніхто не слухає, емоції вже ніхто не дивиться. Потрібно переконати в тому, що ми з вами впевнені, в перемозі українській, але й показати план наших дій. Тобто, в принципі, все зрозуміло, це складно на цьому етапі, але я думаю, що це абсолютно підйомна річ. Тільки треба зосередитись на пріоритетах, а не на часто тому, що ми бачимо навіть з точки зору інформаційного обговорення. От просто мене, чесно кажучи, я просто <laughs> не можу це дивитись, коли обговорюються якісь треті, четверті теми, а ключові позиції для України, для виживання, для перемоги вони залишаються за лаштунками якоїсь Політичної боротьби, намагання вже зараз розділяти країну. Ну, так ми не взлетимо. Тобто треба спочатку встановити дуже сильну країну на всіх напрямах, а потім вже говорити про те, щоб зовнішні партнери нам максимально допомагали.
Пане Валерію, китайський лідер Сі Цзіньпін вперше за 6 років прибув до Сполучених Штатів. В нього запланована зустріч з американським президентом Джо Байденом. Перемовини мають відбутися в Сан-Франциско. Перша це зустріч буде лідерів віч-навіч за останній рік. Як відомо, що Сполучені Штати планують її використати для пом'якшення відносин між країнами. От тут якраз хотілося б виділити цю тезу пом'якшення відносин. Що воно передбачає, це пом'якшення? Тому що, наскільки відомо, ось в середовищі спікерів і експертів вони не дуже великі такі надії покладають на цю зустріч, що там будуть якісь поворотні моменти, прийняті якісь рішення.
Ну, в чому ситуація насправді? Ситуація така. Китай ще не готовий вийти в пряме, так мовити, зіткнення з США як основним супротивником для них, що, власне, США визначають Китай. На це ще підуть роки. Але так сталося, що зараз от двом сторонам потрібна пауза, певно. Я би так сказав. В них після січня-лютого, ви пам'ятаєте, Ненсі Пелосі, тоді ще спікерка Палати представників, летала в Китайську республіку, ну, те, що ми називаємо Тайвань. І тоді дуже різко це було сприйнято якраз Пекіном. А потім були ці кулі, які називали розвідкулі, які літали, які американці збивали, багато було тоді такої шуму. Після цього китайці відключили лінії зв'язку військового. Ну, це лінії, коли є стратегічна загроза, наприклад, там якогось прямого зіткнення, це ж дві ядерні держави. Така лінія, до речі, є у Вашингтона із Москвою, і така лінія, до речі, є у Вашингтона з Києвом, що теж правильно, це важливий елемент. Це стратегічні такі от моменти, які обговорюються. І американці хочуть відновити цю лінію, тому що ситуація в Південно-Китайському морі загострюється зараз. Експансія Китаю нарощується, союзники США дуже занепокоєні там, і тому США допомагають, в тому числі озброєннями. Тепер у них дуже велика проблема зараз шпіонські дії, як американці кажуть, шпіонаж технологічний. Китайці в Америці по технологіях. Тобто, ну, ви знаєте, що Китай багато що зробив як копії, І це не секрет. І вони вибрали в свій час такий підхід, накопіювали все, що завгодно в світі. І можу підтвердити особисто, я підтверджую, це завдання ці давались всім делегаціям китайським, все, що можна фотографувати, копіювати, все, що тільки можна. І вони, до речі, використали це дуже ефективно. У них зараз на цьому побудовано дуже багато озброєнь. Американців це непокоїть. Постачання мікросхем, чіпів, ну, той же самий Тайвань зараз закрит для Китаю. Американці мають впливи тут, у американців також багато. Тому, в принципі, треба зняти цю напругу. Чому? От тепер скажу головне. На мій погляд, чому ця зустріч відбувається? Я думаю, обидва лідери, і Ші Цзіньпін, і Джозеф Байден, їм потрібна зараз певна пауза. Пауза позитивна пауза. Чому? Вибори. Вибори у Джозефа Байдена, залишився тут всього нічого, тут менше року залишилось. Вибори в Китайській Республіці 13 січня. Ну, мається на увазі Тайвань. І Китай, Пекін може зараз і хоче взяти паузу, попробувати іншими способами вплинути на результат виборів на Тайвані. Тому що там є дві партії: Гоміндан і Народна партія, ну і діюча сьогоднішня. Від результатів дві партії, які претендують більше на перемогу, так от вони різні. З одною буде загострення ще більше Тайвань і Пекін, а з іншою навпаки. Китай розраховує взяти, що називається, під контроль Тайвань без військової операції, до якої вони також будуть готуватись. Тобто вони хочуть розв'язати собі руки в своєму регіоні і пообіцявши в США також не втручатись в його зараз процеси. От мені здається, це ключове питання. Створити позитивну паузу в тому в відносинах конфліктності між Китаєм і США. А ці відносини в наступні роки будуть відносинами співробітництва, конфліктності і такої конкуренції, все разом все це буде. Врешті-решт, це призведе до зіткнення в майбутньому. Але зараз це такі маневри, де двом сторонам вигідно взяти паузу.
Пане Валерію, дуже дякую за коментар і за роз'яснення і подробиці, що долучились до нашого ефіру. Друзі, Валерій Чалий, український дипломат, надзвичайний повноважний посол України в США у 2015-2019 роках.